Аго, жителям Тамріеля! З вами П'яний Кідд, і як завжди говоримо про TESO. Саме сьогодні хочу поділитися з вами способами фарми золота у грі і розкажу вам варіанти, які, на мій погляд, цілком робочі. Не всі підійдуть кожному з різних причин, але вибрати буде з чого. Я розкажу вам, що може для цього знадобитися, які аддони чи речі, може ді ел сі, загалом все докладно розкладу по поличкам. Якщо ви досі не підписані на канал, то чекаю вашої підписки, так само ставте лайк та обов'язково відпишіть коментар. А якщо ж для вас я занадто повільно розповідаю, то функція прискорення в Ютубі вам на допомогу. Так само в описі ви знайдете тайм-коди для зручнішого перемикання на момент, що цікавить саме вас. А я ж плавно переходжу до суті своєї розповіді, так що сідайте позручніше та слухайте уважно, щоб нічого не пропустити.
Ой-ой. Треба трохи розслабитися.
Найпростіший і найдоступніший спосіб фарму у грі. Для нього не потрібно практично нічого, і починати можна відразу при попаданні в відкритий світ після проходження навчання. Вудка йде в нас за замовчуванням, шукати її ніде не потрібно. Для самої риболовлі знадобиться тільки наживка і точка її лову – лунка. Наживку знайти можна майже скрізь, в монстрах, в ресурсах, у різній живності. Але насправді скажу, достатньо попросити у гільдійців сотку наживки, <laughs> вам відразу надішлють її кілька тисяч.
Привіт.
Привіт, які люди.
Так і будете сидіти, чи хтось запропонує мені стілець?
Так що проблем з цим немає. А самі лунки є в будь-яких водойомищах, варто просто побігати, пошукати по березі, і ви швидко таку знайдете. Є кілька видів лунок, залежно від типу водойомища. Річка це або озеро, і до кожного типу такої лунки йде свій тип наживки, але сам лут ніяк не відрізнятиметься. Ловити ви будете рибу, рибку обробляти, і ось в ній якраз і буде лежати з деяким шансом заповітна чудова ікра. Саме цю ікру і продаватимемо через гільдійського торговця. Поверх вікна запускається улюблений серіальчик, або ж на другому моніторі, якщо такий у вас є, і фармувати можна легко і невимушено, паралельно виконуючи ачивки, якщо такі взагалі цікавлять.
Um, well, for a while now, I've been wanting to, um, yes, yes, that's, that's right.
Давно я хотів запитати. Так, так. Це правильно.
Глянь на бідну кицю.
Що?
Скільки вийде в годину такого фарма, може залежати від вашої удачі на ікру і цін на ринку. Вартість самої ікри може відрізнятися від тієї, що є на момент зйомки відео, тому перевіряйте аддоном Т Т С перед продажем. Аддон Fisherman трохи допоможе вам з риболовлею, підсвітить лунки і сповіщатиме про підсікання рибки. А щоб ловити рибу трохи швидше, якщо у вас вистачає очок чемпіонки, обов'язково поставте собі зірку досвідчений рибалка. Краби. Цей спосіб мені не подобається, тому що я не любитель бігати й бити мобів. І я ним ніколи не користувався, але він працюючий і так само цілком підійде абсолютно всім на будь-якому рівні. Просто бігаємо по березі і б'ємо крабів. З крабів дістаємо хітин і шкіру. Хітин продаємо, а якщо ж у вас вкачана гілка ремесла кравецької справи і вкладені очки в зірку акуратного розбирання, то шкіру переробляємо, і якщо отримуємо золоту заточку, так само продаємо. Ось тут показані два маршрути, якими зазвичай ходять і б'ють цих крабів. І це, в принципі, невеликий мінус даного способу, тому що якщо тут хитається хтось ще, то вам просто може не вистачити цих крабів. Фарм ресурсів теж може вийти досить прибутковою справою.
Я б могла збирати сміття, витягувати гілляки і дивитися, щоб бобри не гризли руки манекенів, що винесло на берег.
Як у випадку з рибалкою, так само можна спокійно фармити під серіальчик.
О, у мавпи на дупі виріс рос.
Але далеко не всім зайде, адже у нього є невеликий поріг входження. А саме необхідно обов'язково прокачати крафтові гілки ремесла, щоб нам траплялися точки збору ресурсів високого рівня. Тут на вибір, чи ви йдете в Краглорн і збираючи ресурси є шанс отримати сіль Нірну, чи йдете в стартові маленькі локації острова і просто збираєте ресурси. Ресурси переробляємо, за переробку отримуємо заточки і їх же продаємо. Переробляти можна тільки з навичками та зіркою. Звісно, для збирання ресурсів необхідно теж поставити дві зірки – досвідчений збирач та рясний урожай. Так само допоможуть різні прискорення бігу та аддон Harvest Map, який виведе три мітки ресурсів на карті. Якщо у вас є TESO плюс або куплені певні доповнення, то в різних ді ел сі зонах є відкриті підземелля, а вже в них є різні збірні приколяхи. Це може бути емоція, костюм, вихованець або ж якась цікава річ в будинок. Наприклад, ось такого красення в будинок можна зібрати з п'ятдесяти фрагментів, які вибиваються з мобів та босів у відкритому підземеллі Лабіринтіан у західному Скайрімі. Фрагменти на різні такі приколяхи можуть коштувати по-різному, залежно від ситуації на ринку, так що це потрібно моніторити. Якщо хочеться відчути себе винищувачем драконів, то й тут можна підзаробити.
Mate, it's your bit.
Для цього необхідно або доповнення південного Ельсвейру, або незмінна Еса плюс. Фармити з драконів будемо слиз, але щоб її отримувати, доведеться пройти цілий етап підготовки, просто так її не дадуть. Для цього потрібно виконати двадцять квестів зачивки. А саме це шість вступних сюжетних, тут відкриється драконова варта. І вже зверху доробити ці двадцять щоденними. Щоденні квести можна поклянчити, щоб поділилися інші. Так що при бажанні отримати доступ до цього слизу можна за кілька днів, але не раніше. Вихлоп залежатиме не тільки від цін на ринку, але й так само від кількості людей, які фармують на даний момент. Якщо людей мало, то бити драконів довше, відповідно і дропа менше. А аддон Dragon Next Location вам у допомогу.
Гаразд, хлопці, момент істини настав. Ось і час фінальної битви. Логуємось!
В П В П є дві валюти. Це тельвари в імперському місті, які можна отримати за вбивство мобів, або забрати половину гравця, що є вбитого вами. І очки альянсу, які дають за виконання різних завдань у середилі та вбивство інших гравців, а також за батлграунди. Ось за ці валюти, як за тельвари, так і за очки альянсу, можна купувати у ен пі сі всілякі предмети, які в свою чергу можна продати вже за золото. Наприклад, за тельвари це руна Хакейджа, за очки альянсу – пляшки. Для фарма даних валют очки героя не обов'язкові, можна йти туди на будь-якому рівні, тому що є зони як з очками героя, так і без них. Але бажано, звичайно, бути розташованим до П В П і мати при цьому хороший білд.
Ну що, готові? Готові. Давайте наваляємо.
Нескінченний архів також можна фармити на золото. Сам архів доступний всім, навіть якщо у вас немає цієї глави. Там фармимо місцеву валюту, а валюту можна обміняти на мішечки. От із цих мішечків з деяким шансом валяться ресурси і може впасти навіть ікра. Тут ще можна придбати станції для чаропису, а її продати. Надалі можуть додати ще якийсь предмет. У грі присутні просто безліч різноманітних мотивів стилів і рецептів крафта меблів. Стоять вони по-різному, але можна знайти і досі дорогі. Як приклад, можна фармити ді ел сі підземелля, які вийшли останніми. З ластбоса з шансом п'ятдесят на п'ятдесят ви можете отримати сторінку стилю, а якщо ви закриваєте там хардмод, то шанс вже сто відсотків. Ось вони і коштують грошей. У деяких зонах, в ящиках та з мобів можуть випасти рідкісні рецепти на меблі. Як приклад, це елейтські рецепти, які можна з малим шансом знайти у двох пабликах – у Гріншейді та Гратвуді.
Пітер, ти божевільний. Шанси на виграш сто мільйонів до одного. Не знаєш, що лотерея – це податок для дурних?
Але ситуація завжди може змінитися. Розробники можуть або шанс збільшити, або взагалі додати в продаж до ен пі сі такі рецепти. Отже, потрібно вміти комунувати та користуватися інтернетом. Досить запитати у гільдії, які мотиви чи рецепти зараз актуальні у грі, і подивитися їх ціни на сайті та де вибиваються.
Поки монтував видос, тут підсказали ще один спосіб фарма. Довелося вставляти шматок, але я від себе скажу такий собі спосіб. Там з недавнім оновленням додали нові схеми на меблі, які можна отримати в додаткових нагородах за розкопки в Західному Вельді. Ціна на них вже впала, бо в це воно має ще й вести. Наприклад, я пробігав дві години поспіль, витягнув всього два креслення. Щоб мати доступ до такого фарму, вам потрібна глава Гримур для доступу до розкопок, або ж ЕСО плюс. Ну і глава Золотої дороги до доступу до локації Західного Вельду. Досить просто по черзі бігати по двох стандартних зачіпках – зелена та синя. Можна навіть принагідно прокачати рівень розкопок, якщо у вас це ще не вкачано. А цей аддон трохи вам допоможе. Автоматично запускатиме око антиквара, коли ви опинитеся в зоні розкопок. А я додам, що потрібно просто стежити за оновленнями. Коли додають щось нове, воно завжди на старті коштує грошей. І це вигідно фармити відразу. Обов'язково слідкуйте за оновленнями гри, це допоможе вам у вашому фармі. Періодично нам включають дроп сторінок стилів конкретних підземель. З останнього боса з невеликим шансом буде падати сторінка стилю маски даного підземелля. Шанс буде трохи збільшений, якщо у вас хоча б раз був виконаний хардмод даної підземки. А у ен пі сі безстрашних за ключі буде продаватися стиль наплічника. Включити таку подію можуть на тиждень, можуть на місяць. Можуть по одному данжу включати, а можуть відразу кілька. Мені здається, самі зоси не знають, що включатимуть і коли. Але завжди анонсують їх на сайті за місяць. У них на сторінці новин завжди на місяць вперед є анонс магазину. Ось там і можна дізнатися, чи буде в місяці якийсь стиль, чи ні. Ціни на ці маски можуть залежати від складності проходження підземелля та її красивості. Хто вирішує, красива маска чи ні? Я не знаю. Хтось відразу продає маски, поки гарячі, а хтось консервує і чекає, коли ціна підніметься. У будь-якому випадку ціни зазвичай на маски від ляму, і при належній удачі можна непогано заробити. Зоси постійно запускають у грі всілякі ігрові події, в яких теж можна пофармити, особливо при старті. У кожній такій події з'являється новий стиль, сторінки мотивів яких можна добре продати. Так само може бути якась збірна приколяха в стилі зібрати десять фрагментів разом і отримати костюм. Ще як приклад, у пі ві пі івент збільшують отримання пі ві пі валюти, як тельвар, так і очок альянсу. А ще є щорічний івент безстрашних, в який можна отримати як і звичайні сторінки стилів масок, так і їх опалові версії, що світяться.
Гаррі! Я вже зайшов!
Дуже незвичайний і, на мою думку, цікавий спосіб фарма саме геймплейно – це злодійство. Лазити потрібно по кишенях ен пі сі, а також у їхніх будинках по ящиках, у пошуках всіляких рецептів на меблі. Зазвичай найприбутковіше це в останніх нових локаціях, тому що туди завозять рецепти, яких раніше не було в грі. Ще тут залежатиме від вашої удачі, наприклад, мені взагалі не щастило, хоча я дуже багато часу провів у даному геймплеї, і я майже нічого не знайшов того, що стоїть, а інші розповідають, як виймають реально дорогі рецепти. Для буста даного фарма вам потрібно вивчити навички спритності як мінімум, плюс непогано мати ді ел сі-шні навички гільдії злодіїв і темного братства, пару сетів на скритність, расу каджит і міфік королеви тіней. Ще цікавий спосіб фарма – це декорування чужого будинку. Я чув, є люди, які за гроші справді купують такі послуги. Комусь хочеться мати гарний будиночок, але обставляти його ліньки, от і платять золотом за його облаштування. Так що, якщо хочеться спробувати себе в ролі декоратора, не соромтеся, кидайте оголошення на форумах або в дискорд-серверах гільдій, явно хтось бажаючий і знайдеться. І найбільш заморочений спосіб з найвищим порогом входження, але при цьому в результаті найпростіший і стабільніший, доступний і без підписок і ді ел сі, це крафтдейліки.
Непросте життя у нас. Всі товчуть нам, ви дурні, замість ласки стусани. Непросте життя. Решті поясніть самі, грядки поливаєм на жарі. Замість ковдри казна що. В шлунку пусто вже давно. Непросте життя.
Непросте життя у нас. Непросте життя.
Суть цього фарму в тому, що потрібно виконувати щоденні крафтові завдання на всіх своїх персонажах, і чим більше персів, тим і більше вихлоп. Як приклад, маючи всього десять персонажів, ви матимете за місяць мінімум півтора мільйона чистого золота і будете витрачати на це до двадцяти хвилин на день. Закриваючи одне ремісниче завдання, а їх сім, ви отримуватимете коробку, в якій повз золота, а це приблизно п'ять тисяч на одного персонажа, з деяким шансом будуть золоті заточки, карти на ресурси і замовлення майстра на ремісничі розписки. Але для максимального вихлопу потрібно багато всяких приколів, про які я зараз дуже докладно розповім. І при цьому, всупереч усім, скажу, що сама підписка для даного фарма не така вже й потрібна. Так, з нею буде трохи простіше, але вона не необхідна. Зараз даю вам список того, що вам буде необхідно для цього фарма. Повний аккаунт персонажів, скільки вам доступно. Не обов'язково п'ятдесятого рівня, але щоб у всіх були прокачані профи та вкладені в потрібні скили очки навичок. Аддони, список яких ви бачите зараз на екрані. Ці аддони будуть автоматизувати весь процес виконання завдань, будуть самі брати квести, виконувати їх, здавати, відкривати нагороди і сортувати по поличках між вашими персонажами і банком.
Помічник банкір з кронного магазину. Без нього, в принципі, можна буде обійтися, роблячи крафтделіки у Вівіку. Глава Саммерсету або ЕСА плюс для доступу до ювелірки. Остання глава гри «Золота дорога», тут не менше коло виконання квестів. ЕСО плюс не така вже й потрібна, але з нею буде трохи простіше. Своя гільдія – це додаткова кишеня на п'ятсот слотів. Може стати в нагоді. Створюєте гільдію, набираєте туди десять гравців будь-яких, можна друзів або рандомних, і тоді у вас відкриється банк гільдії. Але користуватися такою кишенею зручніше буде лише у Вівіку. Так само при можливості потрібен повністю прокачаний ваш банк на слоти і відкриті сумки на ваших персонажах. Тож, почнемо з того, де найзручніше робити ці деліки. На даний момент є три зручні локації, які можуть вам підійти, в залежності від наявного у вас ді ел сі або останньої глави. Найбільш загальнодоступне місто – це Вівік у Вандерфелі. Прийом завдань, ремісничі верстати та їх здавання в принципі розташовані недалеко один від одного. При цьому, якщо ви прокачуєте персонажем коня, то ен пі сі для його прокачування стоїть недалеко, майже потрапляючи в коло. А найзручніше у Вівіку – це банкір у відкритому місці, прямо посередині вашого кола, який доступний без будь-яких додаткових завантажень у локації. Якщо ж у вас куплений банкір-помічник і вам не потрібно лазити у свою складну гільдію, і ви не прокачуєте вашого коня на всіх ваших твінках, то є варіанти кращих міст. Леявін у Чорному лісі доступний лише за наявності одноіменного розділу Чорного лісу або ж підписка ЕСО плюс. Кола тут набагато менше, ніж у Вівіку, значить і здавати завдання буде швидше, але банкір тут закритий в кімнаті, і якщо у вас немає свого карманного помічника банкіра, то найкраще повернутися у Вівік. Скінград у Західному Вельді доступний лише за наявності останньої глави «Золота дорога». Коло завдань тут найменше, це найвигідніше місце для деліків. Але банкір так само закритий в кімнаті, якщо вам потрібен банкір, то найкраще знову ж таки повернутися у Вівік або купіть же собі помічника. Саме ці аддони будуть самі за вас автоматично виконувати завдання. Досить буде просто підбігати і тикати спочатку дошку з завданням, потім верстати, а потім вже ящики із здаванням завдань. Цей аддон може ще більше спростити весь процес. Якщо прописати цю команду, ви дасте завдання аддону скрафтити всі речі за квестами майже на тиждень вперед. Цифра у команді означає цикл. Один цикл – це три дні. Значить, у понеділок прописуємо перед взяттям квестів команду з цифрою два і біжимо тикати по черзі всі верстати. Аддон накрафтить відразу речей на шість днів, з понеділка по суботу. І виходить, з вівторка по суботу вам залишається лише заходити на персонажа, брати завдання і відразу його здавати. Але цей аддон не торкається завдання постачання та алхімії. Основним персонажем в будь-якому випадку, чи ви будете користуватися саме цим аддоном, або не будете, заздалегідь наробіть багато квестових зіл і страв, які ви бачите зараз на екрані. Їх можна заздалегідь розкидати по персонажах. Або, що буде зручніше, за наявності свого помічника-банкіра, звичайно, або виконання завдань у Вівіку. Закинути все в банк, і при взаємодії з банкіром аддони самі підтягнуть потрібні предмети для цих завдань. Для зручнішої автоматизації раджу відключити відкриття нагород цим аддоном, щоб потім однією кнопкою відкрити їх відразу всі у неділю. Мої дії при цьому такі. Зайшов на персонажа в понеділок, прописав команду, зробив повне коло. З вівторка по суботу просто беру квести, тикаю банкіра та здаю. У неділю роблю знову повне коло, а наприкінці вже відкриваю відразу всі нагороди.
Гнучка настройка цього аддону автоматично розподілятиме всі речі між банком і персонажами. Саме тому я й кажу, що передплата S плюс для ремісничої бездонної сумки не така вже й потрібна. Ви все одно взаємодіятимете вашими іншими персонажами з банком при виконанні даних завдань. Налаштовуємо аддон, наприклад, щоб всі персонажі при взаємодії з банком скидали всі карти на ресурси в нього, а один їх навпаки виймав, зробивши цим конкретного персонажа складом для карт ресурсів. Інший персонаж може стати складом для майстерних завдань. І якщо у вас немає S плюс, цілком спокійно кожного персонажа можна налаштувати на певний вид ресурсів. У когось складуються руни, у когось рослини і так далі. Але тут важливо, щоб ресурси, необхідні для виконання крафтових деліків, залишалися саме у спільному банку. Вони можуть просто там лежати, тому що для крафта не потрібно мати ресурси в інвентарі, воно саме тягнутиме їх з банку без взаємодії з ним. Накопичимо велику кількість карт ресурсів, наприклад, до того моменту, поки у вас не закінчаться ресурси для виконання завдань, і йдемо їх викопувати відразу скопом. Аддон MapPins покаже, де на карті розташовані точки скупчення ресурсів тих карт, які лежать у вас в інвентарі, а Harvest Map підсвітить їх три ді мітками. Ресурси збираємо, обробляємо і отримуємо додаткові золоті заточки для продажу. Плюс нам не потрібно буде витрачатися на покупку ресурсів для виконання крафт-деліків. З майстерними замовленнями теж є цікаві моменти. Для підвищення шансу їх отримання у завданнях необхідно, щоб у вас на кожному персонажі було вивчено якнаймога більше трейтів та мотивів. Це все, звичайно, заморочено, але, як мінімум, на основному вашому персонажі мають бути вивчені всі трейти. На інших же просто по можливості вивчайте трейти і дешеві непотрібні мотиви, яких валом і так. Цей аддон допоможе вам стежити за вивченими трейтами на всьому вашому аккаунті. Далі збираємо якнаймога більше замовлень в інвентар, залишивши місце для речей приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. І йдемо в гільдхол, в якому є крафтові верстати з усіма крафтовими сетами. Уважніше перевірте на замовленні можливість його виконання вами. За допомогою саме цього аддону ви включаєте крафт всіх предметів, потрібних для замовлень. Досить просто тиснути на верстати по черзі. Тепер біжимо до ен пі сі і вже біля нього по черзі приймаємо замовлення і відразу їх здаємо, одержуючи в нагороду ремісничі розписки. За ці розписки купуємо якийсь предмет, який можна вигідніше продати. Для цього стежте за цінами на ринку. А цей аддон допоможе вам стежити абсолютно за всіма речами на всіх інших персонажах, в банку і скринях. Невелика порада щодо використання аддонів. За допомогою цього аддону створіть собі пресет для крафта, в якому будуть тільки необхідні вам аддони, і встановіть його на всіх ваших персонажах, якими ви не граєте, і використовуєте тільки крафтові деліки, так як завантаження на персонажів залежить від кількості встановлених аддонів, і чим менше їх буде, тим швидше буде завантаження в гру. Також не варто ігнорувати пасивки в ремісничих гілках на помічників. Як для одного персонажа п'ять листів на день майже нічого, але коли таких персонажів у вас багато, то й листів буде більше, а там теж можуть потрапити і золоті заточки.
Ось такий ось цикл фарма крафтових деліків. Як я й говорив спочатку, він заморочений і підійде далеко не всім і відразу, але потім це у вас буде займати всього від тридцяти до п'ятдесяти хвилин на день вже на двадцяти персонажах. Наприклад, я витрачаю приблизно по сорок хвилин на день і отримую чистого золота на тиждень сімсот тисяч. А далі вихлоп вже залежить від ціни на ресурси, які постійно стрибають. І свій перший мільйон у грі я заробив саме на крафт деліка.
Отже, як витратимо гроші?
Накуплю в супермаркеті смаженої курки і їстиму, поки не лусну.
Куплю своїй дівчині соску, яку вона просила.
А я дзеркало на підлогу, щоб побачити, що там у мене свистить.
Ну що ж, ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Всім дякую за перегляд. Я дуже сподіваюся, що комусь все-таки дане відео знадобилося. Пишіть у коментарях свої способи фарма золота в грі, може я про щось не розповів або пропустив. Усім хорошого часу доби і до нових зустрічей на просторах світу Тамріеля.